Наш народ живе якимись вічними надіями, що завтра буде краще, скільки вже тих чарівних схем розвелося, обіцяють, що гроші самі будуть лізти в кишені. Але ми не з тих, правда, хто розуміє одразу і бачить, де чесна інформація. Побачивши підозріле відео, блокуйте, бо шахраї зараз всюди. І дуже дякую тим, хто в коментарях пише правду, і не, ви не перевершені. Одразу видно тих, хто вміє відрізняти, де фейк, а де нормальний контент. Ну а тепер трошечки по суті. Якщо ти реально хочеш навчитися в фінансах і не попадатись на гачок шахраїв, заходь до мене в телеграм-канал, там простою мовою, чесна інформація, зрозуміло про гроші, як не дати себе обдурити, як накопичити та примножити, як почати керувати фінансами навіть з мінімальними доходами. Це не заробіток на пасиві, а реальна фінансова грамотність, яка допоможе тобі бути в плюсі, а не в мінусі. Якщо цікаво, став плюсик в коментарях, а можеш зразу перейти до мого закритого телеграм-каналу. Посилання в описі профілю під моїм фото. Нажимаєш і переходиш. До зустрічі в телеграм-каналі.